Перше червня, і тут така нар- наркоманська фотографія. Маки і журавлі. Чи аїсти, чи, як, ай, чи бузоли, чи лелеки. Лелеки, да. перше червня, День захисту дітей. Що це буде? А це буде солян... А, блін, не солян.
Хрень якась непонятна.
У мене вже солянка ця в голові стоїть.
Солянка. А крошка це буде.
Це о, о, крошка. Крошка. <laughs>
Если получится. Уже не получится.
Получится. Ми варимо три яєчки, а тут картошечку. А там пивко в холодильнику. Душа співає, коли клює. А так ми відмічаємо літо. Я на вулицю не можу вийти, тому що плюс тридцять, в мене спотіли яйця. І вообще, недавно отчим дядь Саша пішов на рибалку. І якась там херня случилась. Короче, приходить він додому, блін, а...
Снимай, Максим, как я снимаю влог.
Короче, п'яний приходить додому, блін, а одна, одне коліно повністю мокре.
А це мене крошка.
І каже, у мене там чуть у воду не затащило.
Це Максимка сейчас снимает.
Я кажу, що іменно, показує мені фотографії. Та каже, скат, кажу, так в нас нема скатів, у нас прісна вода, типа.
Ребят, семья блогеров это, конечно, трэш еще тот.
І цей.
Это реально смешно.
Ну непонятно, каже, мене щось у, у воду тянуло, каже, я не пойму, що мене тяне у воду.
Максимка, так ты себя снимай, что ты пиво снимаешь? Ты себя снимай.
Так я себе знімаю.
А, снимай.
Да.
<laughs> Я думала, ты пиво снимаешь, рассказываешь.
І каже, мене щось у воду тянуло, я не пойму, що. Я ж кажу, скат може.
Вообще мне нравится Максим.
А він каже, медуза там і ще щось.
Лёва. Максимка Муслюк.
І коротше, я не пойму, ну у нас просто ставок, він уже, ну йому там більше п'ятдесяти років.
Такой красивый сексуальный мужчина.
І взагалі, що там може тягнути, там, там можуть бути коропа даже по, ну, такі, блін, на пів руки, на, ну, на всю руку, там по три кілограма коропа.
Зубка его регуля. Порву як тетю грелку. Так прям серьезно рассказываю. Сексуальный у меня мужчина с татухой.
Ну да, чуть-чуть есть.
Такой. Единственное, что ребят напрягает, что он худее меня и более жирный. А тут такая же жопа, когда баба более жирная, чем я.
Ну да, я стройний, я похудав. Такий мужчина.
Это буду как Джей Зи и Бейонсе. Когда выходит Джей Зи такой худой, Бейонсе такая жопа, блядь.
Із мишцями. Із мишцями.
Да, все. Да вообще.
Пиво кончається, але нема бажання за нього, за ним їхати. А там ще коньячок є в холодильничку. Остався коктебель. Ще повна бутилка є. Тут ще деруни. Ну, кстати, ще садочок остався. Чуєш?
А. Да садочок остався, я его сегодня не снимаю тобі песни, пляски.
Садочок же ти купляла. Ну да. Ну бля, ну бля, ну бля, ну що це знімати? Сидим уже, блін, дев'ять часов, ну що знімати?
Что снимать?
Маріна.
Что снимать?
<clears throat> Маріна буде йти на бокс.
Уже гитару поснимала.
Ну, блядь.
Марина. Марина хочет и Петя.
А мені, оказується, просто тепер бояться, треба буде їй, як вона піде на бокс.
И ты меня так боишься.
<clears throat> Я ні. Ну, тоді прийдеться боятися.
Так меня все боятся. Говорят, что я не это. Кукуха вже поїхала, поэтому всі бояться. І кіт даже боїться.
Угу.
Кіт мене, як виходить, я виходжу.
А кукуха і поїхала теж в мене.
Як я виходжу на кухню, кіт мене вообще шарахається, під стол прячеться. Боїться.
Ну, то кіт, я ж не кіт.
<laughs> Ну, ти не кіт, да. Она будущая звезда рок-музыки. Йоу, диджей, come on, everybody. Максимка в тапочках и с бас-гитарой. И я такая танцую на подтанцовке. Вау, вау. Ни хера не понятно, но очень интересно. Unforgiven. О, Металлика. I want to Unforgiven. Надо микрофон. Все, делаем свою студию звукозаписи. Максимка играет, я, блядь, пою, хотя мне ни хера голоса нету, но я буду как Бузова, чем я хуже Бузовой. Ну, что там?
А який джаз може?
А що зразу те? Я хоч зайду там те саме.
А що за стишки знов?
Конечно, естественно.
Щас, так, оце, це нам до, до вкусняшки, до самої главної вкусняшки.
Андрей и Максимка. Вкусняшка. Да мы худеем.
Це все тобі оце, що я обіцяв.
Ага,
Будеш,
Худеем.
дякую.
будеш пользувати, на.
А пивас да?
У мене все тут.
А, все тут.
А как же? Обижаете, что вы думали? Я тут только кобель?
Ну, это просто, это просто, блин, человек, который прирожденный стендапер, а он сопротивляется как может, не хочет в стендап идти.
Человек мумия. Да, нет. Ни в коем случае.
Андрей, ты просто не понимаешь.
Не з нашими плебейськими мордами, блядь, їсти. Великий шоу-бізнес, шоу-бізнес, шоу-бізнес.
Чё, красивый мужчина, в мире упитанный, как Карлсон, все хорошо.
Я же, я же миропитанный красавец.
Ого, ты шо, не обопьетесь?
Пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам.
Вы не обожретесь?
Ні, тільки обопитися можемо, ну не обожремся.
И уписаться, да?
Да. І наївся, і напився, і вмився, і обіцявся. Все правильно. Так, чисто Максимчику.
Так, пойдем посмотрим, где там Максимка.
Ну хай хазяїн приходить, бо я хазяїн.
Хозяин. Хозяин, ты где? А вот он, хозяин. А что это? А, это клавиатура.
Ага.
Вот такой у Максимки процессорник. А что у него крышка отвалилась? Что ты с ним делал? Что у него отвалилось?
Ну, це типа ми временно.
Так а что крышки нету?
Временно.
Вот тут уже даже.
Ну була. Ну це типа временно.
А чего так?
Я другий жорсткий так не ношу.
А мягкий?
Чуєш, Андрюха, я так ржав з старих фотографій.
Ти що, вже й підключив чи що?
Та ну ні.
Пробуй.
Ну, а нормально, в принципі. Я і тут всі клавіатура работаю. Вона, в принципі.
Главное, что, главное, что работает.
Так що тобі зілля, це тобі все зелень, я так поняв, да? Їж, мій сину, карасів, щоби хуй твій не висів. Як хуй одвисне, то і жінка здрисне.
Як все хорошо.
Як все хорошо. Ти сам це віриш.
Охуєнно.
Ой, как хорошо, ти шо, ти шо, коли успіваєш на горшок, а як не успів, то на горшок.
Прям.
Ні, хуя не хорошо.
Покажи свого легендарного мужчину, що ж ти себе знімаєш.
Те, що тут легендарне, обичний. Йоу, піс, мы за мир во всем мире.
Йоу.
Мальчики, девочки нюхают кокаин, знает ли мама твоя, что ты делаешь, эл эс дэ м. Что там та? Брат, як там дальше було? Брат, в руки не бери, подумай о себе, подумай о здоровье.
А хто це співає?
Та це старе вже, господи, я можу вчитися, це ще я в школі вчився, вже ця тема була.
Я.
Необходимость привикати до привичок, е, всяких вподобань друг друга. Це не завжди, як кажуть, самі розумієте. Тобто кажуть, люди різні, починається все. Тому, на- тому мішав, що ти хропиш, тобі мішав, що вона там волоси свої, то мішав.
Да, да.
В общем, оце все. О.
Отож да.
Хорошо, еще дальше.
Та й хватить.
Не, ну давай еще хотя бы до пяти дотянем.
Та ти що, зачем до п'яти? Ну що, ну які.
Як ти казав, волоси в ванній.
Ні, ну це ж я казав, що оці всякі, да, да, привички, оці всі привички і вообще особенности.
Ну це типа привички ж.
Хорошо, а что хорошего в отношениях?
Тому баришню побрить на лисо треба.
Причем везде.
Хорошо. Что хорошего в отношениях? Вопрос.
Что хорошо в отношениях.
Секс.
Увлечена?
Хрен его знает.
Вот, вот одно, одно на уме секс.
Вот. Ебать террорист, короче, ладно, я понял.
Ну, это да.